На зовнішнє незалежне оцінювання, окрім мешканців нашого регіону, очікують також абітурієнтів з Донецької та Луганської областей. Їм тільки треба перереєструватися до 15 червня і вказати місцеву адресу, за якою вони перебуватимуть під час тестування. Те ж саме стосується і мешканців Криму. Щодо дніпропетровських випускників, для них ЗНО розпочнеться вже 3 червня.
Цього року з навчальних закладів міста випускається 5085 учнів. Сьогодні вони ще здають останній іспит у школі, потім випускні. Після веселощів 90% вчорашніх школярів попрямує на тестування. В управлінні освіти міськради кажуть, що цілком до нього готові.
Всі організаційні питання щодо створення умов для проведення незалежного оцінювання знань на базі пунктів тестування на сьогоднішній день здійснені.
Абітурієнтам наполегливо радять не запізнюватися на ЗНО і врахувати будь-які можливі дорожні затримки. Адже двері пунктів тестувань зачиняться о 10:50.
Комплект документів, без якого абітурієнти не будуть допущені до пунктів тестування, це сертифікат, це паспорт або інший документ, серія і номер якого зазначений у сертифікаті, і запрошення перепустка.
У Луганську та Донецьку основна сесія ЗНО взагалі скасована, але тамтешніх випускників на тестування чекають в інших регіонах. Вони можуть здати ЗНО під час додаткової сесії у Дніпропетровську, яка буде проведена з 1 по 15 липня. Ці роботи навіть перевірять скоріше, щоб не зірвати вступну кампанію. Марина Дудник, Євген Хисний, новини 11 каналу.